Данило Сікан, форвард гірників донецького Шахтаря, презентований як новий гравець Трабзонспору. До турецького клубу Данило перейшов за подейкують 6 мільйонів євро і буде виступати під 14-м номером. Контракт розрахований до 2029 року. Ну і також, як кажуть, значно зросте і заробітна плата у Сікана. Ну, подейкують, як мінімум вдвічі. Приблизно я чув, що за гірників виступаючи, він отримував близько половини мільйона доларів. Ну а тепер його зарплата має перевищити 1 мільйон вічно зелених. Ну а з бонусами ще навіть більше того мільйона. Тому також тут цікава ваша думка у коментах. Напишіть, чи тішитесь ви за Сікана. Як на мене, це чудовий крок в його кар'єрі. Все ж у Шахтарі він зупинився в своєму прогресі, а те, що він талановитий форвард і перспективи, потенціал в нього все ще є, це 100%.